Дітки, пропонуємо себе перевірити і правильно назвати посуд. Загадка, діти. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це, дітки? Глечик. Дітки, наступна загадка, будьте уважні. У землі родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Як упав, то й пропав, ніхто і не поховав. Що це може бути? Вірно, горщик. Наступна загадка. А я чудо із чудес. Мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець. Опішнянський. Діти, про який посуд іде мова? Вірно, куманець. Молодці! А тепер ще одна загадка. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють. Як мене звуть? Вірно, кухликом зовуть. А ну, спробуйте ось цю загадку відгадати. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував що? Вірно, тарілку. Молодці. Ще загадка. Не каструля і не тарілка, не кружка і не горщик. Насипають в неї кашку і смачненький борщик. Що це, дітки? Вірно, миска. Ну і ще, діти, остання загадка. Мене беруть одразу вдвох, несуть обід у полі. Годую смачно я усіх, і дорослих, і малих. Як називається цей посуд, діти? Так, вірно, горнятко-двійнятко.